Так, ранок у нас починається другого липня зі сніданку. Я встала в шість утра, дуже рано, але я досипала ще. Ось, ну, залишки диньки, половинка з вчорашнього вечора. Це до кави дуже смакота така, знаєте, смаколик, халва дуже смачна. Ось, ну, огірочки, оладки, що залишилися. Оці ще я показувала з гречкою, а оцей, ну, просто як деруни. Зараз снідаємо і збираємось на море. І зробила ще каву, але окропу було мало, зараз треба додати ще. А я п'ю пепсі. Прибрала все зі столу, помила. Так, міняю рушничок на новенький, на чистенький. Я два брала з собою. Ось. Зараз обсохне, я буду складати в шафу. Так, і розморожую фаршик. Я казала, ось такий. Він ще дуже мерзлий. От зверху, зверху, нібито вже, знаєте, так можна, бачите, відколупастити його. А всередині він дуже твердий. Коротше, поки ми з моря повернемося з відпочинку, він вже буде кондиція готувати з нього. Хочу додати туди цибульку, ну таке спеції, і щось приготую. Я зараз на море ходжу з цією сумочкою, вона така класна, чудова, мені дуже вона подобається, і на дотик, яка вона суперова, і вона дуже, знаєте, така вмістка, багато речей. Можна покласти рушник, там підстилочка маленька, водичка, пляшка з водою, все є, парео в наявності, так само ось воно. Сьогодні ми будемо вперше розкривати цю, там бірюші, я не казала, бірюші є в комплекті. Ось цю цельно-ліцеву маску буду вам показувати. І ось підстилочка. Все, ми пішли, я взяла окуляри, ось, і шляпку свою. Магазин <laughs> «Кактус».
Я, я здалека <laughs> прочитала кастус. <laughs> Сучка тащиться з мене. Капець. А що я вчора воду пила якусь холодну? Щось у мене так горло, знаєш. Я кажу, а у мене нібито сипить трохи горло. Морозиво ми... А, ну може, диня була холодна. Ні, була диня холодна. Морозиво ми не їли холодне. Коротше, сьогодні море, мені здається, штіль. Будемо пірнати. Може, нам посміхнеться вдача. І ми зараз як почнемо, да, займатися снорклінгом. Сьогодні вийшла, майже було вже шоста година ранку, вийшла на балкон. Це було щось неймовірне. Жодної душі нема. Тіньочок, такий прохолодний, знаєте, вітерець. Ой, я відкрила на провітрювання балкон. Все супер. Ще з сьомої до восьмої я ще заснула, ще мені сон приснився про Маріуполь чомусь. Що замовили ми вікно на кухню і е, в спальню. Два вікна замовили. Ой, коротше, такий мені...
Нельзя рассказывать позже двенадцати.
Ну, там нічого такого страшного. <clears throat> Ось. Що ще? Данька знайомиться з собачкою. Що ти не знайомишся?
Да нет, как
Це французький бульдог.
у меня все есть.
Що таке? Смітники не закрила?
Я не знаю. Тут жара стоит под сорок градусов. Эти мусорники так воняют.
Сьогодні ми дуже рано, дуже рано. Зараз дев'ять сорок два.
Ну,
Ой, яка класна погода на морі сьогодні.
мы сегодня прямо в ударе.
Супер. Штіль, повний штіль.
Мам, ты еще даже не спустил. А сколько сейчас времени?
Ми, звичайно, ходимо ось так.
Здесь?
Справа на море, а зліва, з цього боку, ми повертаємось з моря. А сьогодні навпаки. <clears throat> Вчора пішли на море вночі, да? Скільки було часу? Десь пів дванадцята чи десь так. п'ятнадцять, може, хвилин дванадцятої. Прийшли, море, штиль. Здається, що весь пляж лише для нас, жодної душі не було. А потім два хлопці, да?
Да.
Здається, то були хлопці, бо вночі там же ж ліхтариків на пляжі нема. Ось, два хлопці прийшли і бабуся. Бабуся старенька-старенька. Вже ми поверталися з моря, вже початок першої був. Ой, Да, перша година вже ночі була, ми поверталися. Данька щось пісні співав, я його сварила. Кажу, люди, люди як би сплять. Хоча наші сусіди з першого поверху з прогулянки так само поверталися. Ось тут посеред, от пляж, якщо навпіл його десь, ну, приблизно ось так розділити, ось тут посередочки дуже багато каменів. Там під камнями ховаються краби. А, ось там два ліжака, жовтий прапор, ось там ми вчора сиділи на ліжаках. Так. Данька сьогодні <clears throat> одяг нову футболку. Це йому подарунок від дяді Вані. Бачите, червона, а <clears throat> зверху біла. І смужки, ще дві смужки. Не можу нічого казати, що у мене горло <clears throat> дере. Боюся захворіти. Так, ось от. Ну давайте. Ой, вода супер, прозора. Я хочу вам відео зняти під водою, але я не знаю. О, о, клас, прохолодна.
Мам, идем.
Вийде чи ні? Давай, давай, пішли. Багато людей. І ось бачите, всі люблять купатися, там вже глибина пішла, глибина, а ось тут дуже так, знаєте, по коліна. Мілка, мілка дуже. І от якось всі так от згуртувалися, да, ось там такий островок, здається, всі там один на одному купаються. Ти бачиш, чоловік пливе, як це називається, ото? Дошка така, дошка, він на дошці пливе. Не знаєш, як той спорт називається? Так. Нібито все вистачить, да, глибини? Давай.
Так, давайте буду доставать маску, уже ее делать. Так, возьмите пакет свой. Это, наверное, для съемок сделать.
Поклади її, поклади.
Почему? Я хочу сделать.
Все. Давай.
А дай мне. Ай.
Многие
Так. Данька не витримав, пішов вже купатися. Давай. Розгортай. Звук моря, да? Дивовижний, да, скажи?
Да.
Тільки що над нами літак пролетів.
Она показывает.
Я вже показувала ось. Зараз одягатимемо. І ось цю штуку вставляю.
Может быть, вся в песке, как она надеется?
Бачиш, ось тут є такі, такі, така штучка. Да-да-да. Ні, треба спочатку весь пісок дістати. Да. А ти футболкою. Обітри його футболкою.
Да.
Зачепилася. Обітри футболкою, щоб там зовсім не було піска.
Блин.
Все.
Еще много песка.
Угу. Все?
Смотри, все?
Та нібито да. Все добре, давай, одягай.
Еще есть.
Так, встромляй туди.
Все.
Все, все, да.
Да? Она должна зачерпнуть, да?
Да.
Да, все.
Треба, треба віддати спочатку Дані, бо він може образитися на нас, що ми йому не дали одягти першому. Ось, до речі, є ціна п'ятдесят два лева. Кому цікаво, хто не знав.
Блядь.
Діданько.
Над нами какая-то рыба.
А де він? М? Не бачу.
Я его не вижу. Вон он. <laughs>
Там рыбы есть кругом.
Угу.
Видно и без маски вообще.
Короче,
Столько не двигается.
мой вердикт по поводу вот этой
Черная.
Черный, красный. И белый. <laughs> Белый. Черно-красно-белый.
Тут еще один есть. Вот он тоже. Ты прямо как?
Мам, мы за буйком.
Водичка супер, да? Вже звикла. Ми тільки щось піймали. Не знаю, отруйна вона чи яка. Якась така вона дивна, довга, така форма у неї, медуза.
Кораблик пливе до нас.
Вон он, вон он, вон.
Третій.
Да.
Дуже класно його можна розглядіти. Бачите, який? Та що таке?
Какой трогай. Камень глубина. Все равно.
Бачите, він наліво розворот бере. Там десь аеропорт, там де не Себр, десь там є аеропорт.
Там и там, там и там.
Ну, декілька аеропортів там.
На Варне и
Варна це з того боку, там, де, там, там ми, коли їхали, автобус зламався в Варні, да?
Варна там, да. Там тоже. Да. Ай, камень. Я рыбу вижу маленькую такую. Вот он.
Засмагаю ось так, знімаю цю штучку, повороточку, щоб плечі засмагали. Де мені окуляри мої? Я зняла, щоб пірнути з маскою. А оцю кукурудзу люди їли, це хтось продавав, да?
Наверное.
Бачите, яка глибина? Ось я стою на носочках. Мені вже так.
Мне, мне тоже нормально. Я стою полностью так вот. Купаться нормально.
Да. Пострибаємо у воді.
Давай.
Фітнес-процедури. Пішли, у нас фітнес, Соня. Я хочу на рибалку, але не таку з берега, а з лодки. Як на Білоцерківській косі ловили бичка колись. На звичайну, звичайну рибалку з лодки.
Угу.
Може, колись купимо собі таку резинову лодку і будемо рибалити.
А, да. Вже знайшла все. Я не можу, бабуся в червоному капелюшку. Я тут в сказці червона шапочка.
Не красный, оранжевый.
А мені в окулярах здається, як червоний. Данька ласти свої показує. Ота яхта стоїть, я ще жодного разу не бачила, щоб вона свої вітрила розпускала. Ця яхта.
Мочила
Багато, бачите? Виходиш, тут зелені ось такі водорослі. Багато-багато каменю. Ой, можу впасти. Ой!
Давай обойдем. Коленкой.
Граємо разом з Сонею в карти. Вона походила, а я відбила. <laughs> Вона думала, мене завалить, а ні. Піка козирі.
двадцать лет назад. Смотри. Какой шикарный.
Меня что тоже.
Ну, сядь, сядь, сядь на корточки.
Ой, смотри, он прям... Смотри, прям он на меня прям так бежит, бежит. Сейчас пойду его...
Можно потрогать крабика?
Ой, пузика. Ой, ой, ой.
Не больно?
Не, он добрый.
Не, он не кусается. Ладно, давайте. Сейчас я его отнесу обратно на место.
Прикольный.
Капец.
Сонь, хочешь потрогать?
Он...
Куда ты бежишь? Вот видишь?
Ай! Я...
С первого раза нашел такого красивого краба.
Угу.
Можно?
Все, побежал.
Зараз час тринадцять тридцять шість. Ми вже все наші підстилки зібрали, парасольку склали, речі, все повитрушували від піску і додому зібрались.